У комунальній установі «Центр надання соціальних послуг» нещодавно розпочали роботу фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. До їх обов'язків належить координація надання послуг від державних, громадських та інших організацій, інформування стосовно проходження реабілітації чи працевлаштування, надання психологічної та юридичної підтримки тощо. Заходи із підтримки розпочинають із проведення оцінки потреб.
Вони визначають, які є проблеми, складають план дій, як можна їх вирішити. Вони забезпечують інформаційний супровід, тобто консультують з усіх питань проблемних, які є. Якщо це людині потрібно пройти реабілітацію, інформують, де є реабілітаційні центри і які умови проходження реабілітації. Якщо це стосується пільг, якихось компенсацій, надання статусу, вони буквально за руку ведуть, записують, ведуть ветерана для того, щоб надати можливість вирішити це питання. Вони проводять інформування, консультування з любих питань, і фахівці з супроводу ветеранів організовують проведення таких профілактичних заходів для того, щоб людині було легше вийти із, ну, можливо, з депресії, ліквідувати посттравматичний стресовий розлад і так далі.
Назар Мельник, фахівець із супроводу ветеранів, звільнений із Збройних сил за станом здоров'я у зв'язку із пораненням.
Маю другу групу інвалідності, ветеран війни, учасник бойових дій. От. Півтора року чекав я на цю роботу. Це таке до душі мені. Завжди допомагав.
Маючи певний бойовий досвід за плечима, чоловік переконаний, зможе зрозуміти потреби інших та надати необхідну підтримку.
Дай Боже, щоб ми можливо тут. Коротше, ми будемо всі в зв'язці. От, соціальний напрямок, медична установа, медичний напрямок, освіта. Ну, все, що може сьогодні стосуватися будь-якої проблематики учасника бойових дій, ветерана війни, демобілізованих, інвалідів, сімей загиблих, зниклих безвісті, військовополонених, осіб із особливими заслугами перед державою і учасників Революції Гідності, сімей постраждалих. Як я їх називаю, <clears throat> що це не дуже непроста робота, <clears throat> вибачте, але й почесна, бо <clears throat> допомагати найкращим людям в цій країні це честь і приємно. Я називаю, що це найкращі люди в нашому суспільстві сьогодні, які, на жаль, так чи інакше, відповідно своїй жертовності постраждали.
Олександр Олейніченко, колега Назара Мельника, родом із Лисичанська, військовий пенсіонер. Більше 10 літ пропрацював викладачем одного зі столичних університетів. Нині зустрів свого першого відвідувача.
Дуже багато інформації, які дуже багато пільг, а люди не знають, які. А слова зовсім не знають. Тобто, от я розказую, які, допустим, пільги на зубопротезування, на зуболічення, лікування зубів, а чоловік навіть не знає, яка сума положена. Тобто, от так, наша задача на даному етапі, вони приходять тільки от після оформлення інвалідності, групи інвалідності, надати їм всю повноту пільг, які вони потребують. Це земля, це лікування, це реабілітація і так далі. Тобто тут на першому місці. А люди приходять, і от я бачу, що чоловік зовсім нічого не знає, що їм які пільги положені.
За підтримкою до фахівців із супроводу ветеранів зможуть звернутися або зателефонувати за номерами, що бачите на екрані, наступні категорії громадян.
Це ветерани війни, це демобілізовані особи, це родини померлого ветерана, родини загиблого ветерана, це особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, і учасники Революції Гідності та їх родини.